СБУшникам вітання! Коли люди поруч зі мною, вам буде дуже-дуже погано, хлопці, я вам обіцяю. Шановні дніпряни і всі, хто зараз це дивиться. Нещодавно я обіцяв повернутися до ефірів та робити випуски про свавілля банди мародерів, які називають себе правоохоронцями у лапках. Відео виходитимуть на моєму Фейсбуці та Ютуб-каналі, тож підписуйтесь та будемо починати. Наша перша історія про безпрецедентний випадок зухвальства. Хоча й всі подальші розповіді будуть так само щедро здобрені подробицями нахабства так званих правоохоронців. Тож говоримо про те, як міську раду звинуватили у пособництві держави-агресора. Як ви пам'ятаєте, протягом майже десяти років мого перебування на посаді мера я завжди воював із незаконними забудовниками і тими потворними спорудами, якими вони захаращують наше місто. Як би не міцно корумповані правоохоронна система та суди, усі ці самобуди ми б вже давно зрівняли з землею. Зараз ми з вами знаходимося на вулиці Лабораторній, посеред звичайного приватного сектору. Тут без жодного дозвільного документу звели п'ятиповерхівку. Розумники просто викупили шматок землі і по кордонам всієї ділянки всадили сюди будинок. Після звернення обурених сусідів мерія подала на забудовника до суду. На жаль, на цю таганину пішли роки. Та врешті ми вибороли рішення Верховного суду, що самобуд повинен бути знесений. Ви спитаєте, то до чого тут пособництво державі-агресору? А до того, що слідчий, слідчий в особливо важливих справах Ес Бе У Юрій Соколов, який є підлеглим нинішнього начальника обласного Ес Бе У та за сумісництвом поцінувача миколаївських портів Дмитра Неведрова, відкрив кримінальне провадження саме за цією статтею. Бо відтепер недопуск незаконного забудовника на місце незаконної забудови – це і є пособництво агресора. Якщо ви досі нічого не зрозуміли, тоді слухайте далі. Бо за логікою правоохоронців, закривши вхід до цієї недобудови, ми позбавили людей доступу до бомбосховища. Окремо я звертаюсь у тому числі до керівництва Ес Бе У, хоча, на жаль, всі мої попередні відкриті запити, вони були проігноровані.
А вони вже блоки поставили, будуть робити лінію оборони.
Пішли. Будемо шукати бомбосховище.
Де бомбосховище, а? Де пособництво державі-агресору? Неведров, скажи, будь ласка. Може, тут бомбосховище є? Скажіть, де тут укриття? Вочевидь, його ж нема, бо жодного укриття тут так само не розглядали ані військова адміністрація, ані Де Ес Ен Ес. Ситуація стала яснішою, проте не до кінця. Давайте я поясню, навіщо СБУшники це зробили. Незаконно споруджену п'ятиповерхівку, з якої місцевим на голови буквально летить цегла, слідчий Ес Бе У вилучив як речовий доказ і передав назад забудовникам, аби навіть за рішенням Верховного суду ми не могли її знести. І скільки б скарг я не писав, слідчий в особливо важливих справах Юрій Соколов спокійно продовжує працювати на своїй посаді. Тож виникає питання, хто тут пособник агресора? Чи ми, чи Соколов, якого прикриває його керівництво? До пана Неведрова. Відповідь пишіть в коментарях. Я ж додам, що вже післязавтра сесія міської ради виділить необхідні кошти, аби розібрати цю недобудову на лабораторію. І її не врятує навіть те, що декілька днів тому забудовник намагався забарикадуватися тут бетонними блоками. То була вже марна праця. Бо зрештою саме йому доведеться покрити місту усі витрати по демонтажу. За це міськрада так само змагатиметься в суді. На цьому наш перший випуск добігає кінця. Я намагатимуся робити для вас відео кожні декілька днів. І вже наступному розповім про чергове звинувачення мерії від Ес Бе У або від прокуратури. Тож не забувайте підписуватися на канал. Побачимося!